Вітаю, друзі, і нагадую, що дайджест TRO Media впевнено крокує інформаційним простором країни. Традиційно розпочинаю огляд із ситуації на фронті на Курському напрямку. Отже, в Курській області продовжуються бої. Українські війська сконцентровані тут зараз на двох завданнях, як і раніше. Перше – це продовження розширення плацдарму там, де є можливості для цього і там, де вистачає ресурсів. Зокрема, ми бачимо, що на південному заході області тривають бої так само в Глушковському районі. І так само Збройні сили України сконцентровані на утриманні плацдарму, який контролюється нашими підрозділами. Це утримання флангів, це забезпечення логістики і це, що дуже важливо, не втомлююсь нагадувати, сковування російських ворожих військ і недопущення їх переміщення на напрямки активних бойових дій на сході. Це Покровський, Курахівський, інші напрямки. Тому що варто лише було б уявити, що ці понад 40 тисяч російських військовослужбовців, які зараз концентровані в Курській області, знаходились би на Донецькому напрямку, щоб вони були під Вугледаром, чи під Кураховим, чи під Покровськом. Очевидно, що тоді би нам було складніше ще там тримати оборону. Тому Курська область продовжує виконувати завдання для наших бійців з точки зору і утримання ворожих позицій, і сковування їх, і можливості розширення плацдарму. Крім того, продовжує працювати група TRO Media на чолі з полковником Дмитрашківським в Курській області, і вони зайняті на тому, зокрема, що відкривають населенню місцевому правду про російську агресію в Україні, про ті злочини, які чинив ворог, відкривають правду на путінську пропаганду і на справжній цинізм і злочинну природу цього режиму. Крім того, допомагають розшукувати рідних, тому що Росія забула, російська влада кинула цих людей. Російська влада і російська воєнна машина бомбардує населені пункти, які знаходяться тут. Вони знищують цивільне населення, вони наносять удари по місцях, якраз житлових будинках і місцях знаходження цивільних. Тому це треба зупинити. Тому наші сили концентруються на виконанні завдань подальшому тут. Харківщина. Після того, як вдалося нашим спецпідрозділам Головного управління розвідки звільнити і фактично зараз контролювати Вовчанський агрегатний завод, ворог відійшов, ворог намагається перегрупуватися, зібрати рештки сил для того, щоб тримати оборону на цьому напрямку. І дуже вони остерігаються того, що українські сили зможуть зараз концентрувати свої сили і витиснути ворога з території Харківщини. Про це прямо надзвичайно аж волають ворожі пабліки про те, що це може статися. Наші ж сили зайняті на тому, щоб далі закріплюватись на позиціях і створювати передумови для витіснення ворога із цього напрямку. Це так само важливо. Що стосується Куп'янського напрямку, ворог продовжує наступальні дії. Вони намагаються тут просунутися, намагаються вийти до Осколу, фактично вклинитися в українську лінію оборони. Мали незначні успіхи. Наразі українські війська блокують ці удари і блокують можливості для агресора здійснити цей прорив. Так само важливий напрямок. Лиманський напрямок, тривають активні бойові дії, і наші сили сконцентровані на тому, щоб не допустити переміщення ворога в населеному пункті Терни, на околицях. Ворог не мав значних успіхів, українські сили впевнено продовжують тримати позиції. Не виключено, що цей напрямок на півночі може стати так само зараз одним із гарячих, я маю на увазі Куп'янський, тому що ворог, якщо йому буде вистачати, за умови, що буде вистачати сил і ресурсів, може спробувати атакувати тут, і обравши цю точку як північний фланг, на півдні буде південний фланг Вугледар, про який ми зараз ще поговоримо. Але для чого це може робитись? Для того, щоб спробувати розтягнути нашу лінію оборони вздовж східного напрямку фронту, і для того, щоб ми так само змушені були, зокрема, реагувати і, можливо, передислоковувати наші війська з Курської області. Ось це наміри противника, які він демонструє, але українські сили, українське командування бачить і продовжує відповідні дії оборонні, перебуваючи саме в активній обороні. Краматорський напрямок, ворог продовжує вести наступальні дії в районі Часового Яру. Значних успіхів тут немає противник, просування блокується. Ворог застосовує різні типи озброєнь, намагається рухатися і розвинути наступ, але ці спроби блоковані. Мав незначні успіхи в районі Кліщіївки. Далі українські сили стримують просування ворога. Натомість в Торецькому напрямку ворог дещо активізувався, має певні успіхи завдяки тому, що дуже активно застосовує авіацію, кабами, буквально стираючи з лиця землі все, що може тільки стерти, до чого може тільки дістатися своїми авіабомбами. Тому наявність і збільшення кількості систем протиповітряної оборони для нас залишається на порядку денному, для того, щоб нам зміцнювати і нашу передову, і наш тил. А напрямок Покровський, де ворог намагається просунутися, має певні успіхи на південному фланзі. Можу сказати, що дещо починає забуксовувати і загружати ворожий наступ, тому що українські сили перегрупувалися, вживають додаткові заходи для того, щоб противник не мав значних успіхів. І тому можна сказати, що ідея і задум в тому, щоб збивати наступальний темп ворога, вона, в принципі, спрацьовує на тому, щоб погасити цей темп і зменшити ці наступальні дії. Сподівань на погоду зараз менше, адже ми бачимо, що осінь переважно суха станом на зараз, і погодні умови вони менше впливають на ведення бойових дій. Тому тут, власне, доводиться сподіватися на самовідданість, героїзм і спритність наших бійців, яку вони демонструють. Тут ворог буде і далі рухатися на південному фланзі через напрямок Селідове і далі, виконуючи два завдання, намагаючись загрожувати населеному пункту Курахове з півночі і розвинути так само наступальні дії на північний захід в бік Покровська. Тобто флангові операції, охоплення, цей задум він прослідковується. На Курахівському напрямку ворог мав теж незначні успіхи, суне в бік Курахового, наші сили призупиняють просування противника, не даючи йому розвинути цей темп. Ну і ворог не може зараз перекинути сюди додаткові сили в значних обсягах, адже серйозні бої тривають і в районі напрямку Вугледар. Там наші бійці продовжують виконувати завдання зі сковування великої кількості ворога і з того, щоб зараз наносити максимальні втрати. По суті, можна сказати, що оборона Вугледару зараз і зводиться до того, щоб скувати сили противника, не дати переміститись на Курахівський і Покровські напрямки. Якщо будуть такі умови і буде відповідний наказ командування, здійснити плавний відхід для того, щоб не дати посипатися фронту. Це якщо такі дії, якщо таке рішення командування ухвалить. Тобто паніки в цьому сенсі немає. На Времівському напрямку ворог пожвавився. Після того, як перегрупувався, зараз вони проводять певні наступальні дії. Наші сили стримують удар. Звідси, з цього напрямку, ворог перекидав свої сили на Курщину, але після того, як їм вдалося перекинути підкріплення, вони знову ж таки намагаються проводити наступальні дії. Оріхівський напрямок, ситуація на землі виглядає стабільною, наші сили зупиняють просування, агресор не має якогось стрімкого успіху на цьому напрямку. Натомість ворог інтенсифікував наступ і, скажімо так, удари з повітря по Запоріжжю безпосередньо, по обласному центру. Каби летять у великій кількості, що призводить до руйнувань цивільної інфраструктури, забудови, будинків, є постраждалі люди серед цивільних. Чому ворог задіює таку тактику, не можна виключати, що це є демонстрація певних дій, того, що противник може готувати поновлення якихось дій на запорізькому напрямку. Сил наразі недостатньо може бути для цього, але робити певні спроби для того, щоб створювати цю картинку, для того, щоб провокувати будь-яким чином і змушувати українське командування ухвалювати рішення про переміщення наших військ з Курщини. Це все ворог може задіювати. На лівобережжі Херсонщини ситуація, вона стабільна, контрольована і загроз на сьогоднішній день обласному центру Херсону за виключенням обстрілів ворожих не фіксується. Ми бачимо і констатуємо збільшення кількості шахедів в повітрі. Ворог проводить повітряні атаки. Подекуди ці атаки є комбінованими із кабами, із шахедами, де він дістає. Знову ж таки, під прицілом цивільна інфраструктура. Шахеди часто змінюють траєкторію польоту, маневрують, висоти. І можна сказати, що кількість їх збільшується, що можна констатувати, що Росія збільшила виробництво і отримує допомогу від Ірану. Натомість українські сили оборони продовжують пошук ворожих складів і арсеналів і наносять по ним відповідне ураження. При цьому можна так само зазначити, що, як повідомив Генеральний штаб Збройних сил України, 29 вересня було нанесено ураження по військовому арсеналу Котлубань в Волгоградській області, де могли зберігатися іранські ракети і боєприпаси. І така бойова робота буде продовжуватись. На міжнародній арені триває підготовка до формату «Рамштайн», який має відбутися на рівні глав держав в першій половині жовтня, це десь 12-14 жовтня, який має відвідати і Володимир Зеленський. ППО, артилерія, боєприпаси і озброєння для наших механізованих бригад, авіація, ракети – все це на порядку денному, все, що дає нам можливість пройти цю зиму. Бережіть себе і слава Україні!